Чим займатися в лагері і які є можливості для біженців, е, знаходячись в таборі певний час? Я думаю, що це в середньому до двох місяців. По-перше, ви приїжджаєте, селитесь, потім проходите реєстрацію, проходите лікаря, там роблять або щеплення, або, ну, тих, у кого немає. Вот, або, ну, і флюорографію ще додатково треба робити. Це у них обов'язкові умови. Е, Ще по тому, що, що взагалі в лагері, чим люди займаються, чим біженці живуть, що роблять. Одні нічого не роблять, просто так лежать, е, як кажуть, ем, тюленями, тюленями лежать, пухнуть і не знають, чим зайнятися, і заганяють собі в думки непонятні е, якісь історії і від цього страждають. А є люди, які приїжджають і починають зразу... М- Коротше, я вам зразу лайфхак скажу. В лагері можна заробляти додаткові гроші. Це по чуткам, сам точно не знаю, але от те, що я чув, до ста євро в місяць можна заробляти, не сидіти вдома, а ходити, наприклад, працювати на кухні, працювати в пральні, працювати в, боже, зараз ще скажу, працювати швією, працювати. Ну, в общем, отакі от якісь люди з руками, вони завжди там допомагають тут, в якихось таких історіях, там, тим самим біженцям. І тому заробляють ще додаткові гроші. Помімо те, що лагерь виплачує гроші, ще плюс до цього можна підзаробити, щоб не сидіти просто на, на жопі рівно, як я кажу. А, а взагалі, краще за все, звісно, проходити курси німецької мови. Тут є русскоговорящий, можна два рази на тиждень вчитися по півтори години. Ну, от, колективно у нас збирається певна кількість людей, і там ми вчимося. А ще е, є інтеграційні курси німецької мови, тут інтенсив. Тут кожен день, там по чотири, по-моєму, години, кожен день е, німці преподають на німецькій мові. Це, звісно, треш. Я ще не проходив цю історію, але запишу відео, побачите, як це відбувається.